Всім привіт! Ви на каналі Батя Може. І у нас сьогодні одне із моїх найлюбиміших блюд. Це буде картошечка запечена в глечиках з м'язком. Це блюдо ніколи не устаріває і воно завжди актуальне. І готовиться бистренько і дуже получається вкусно і ситне. Інгредієнти дуже прості. Це у нас такий красивий свиний кострець, кілограмчик, картошечка кусочками нарізана, дві цибулинки, духмяний горошок, базилік, соль, перець, лавровий лист і твердий сирок. Всі інгредієнти будуть указані під описом до відео. Для начала наріжемо м'яско на невеликі кусочки, щоб потім заложити їх в горщик. Нарізаємо на невеличкі кусочки. Нарізали м'яско, ось так воно должно виглядати. От такі красиві кусочки. І тепер ставимо сковородочку і обжарюємо м'яско. Наливаємо олійку в сковородочку. Сковородка прогрілася, викладаємо м'ясо. Обжарюємо м'ясо з кожної сторони. М'яско обжарилося до красивого золотистого цвета. Добавляємо духмяного горошку, пару лаврових листиків, перчим, солим. Добавляємо базилік і доводимо до готовності. М'яско обжарили, ось така красота получилася. Висипали в мисочку. І тепер будемо обжарювати картошечку. Наливаємо олійки, висипаємо картошечку. Обжарюємо до золотистого красивого цвета. Картошечка почти готова, ще буквально 5 минуток і будемо її знімати. Но перед цим ми не забуваємо, солимо і перчимо. Картошка обжарилася, пересипали підготовлену посуду, піджарюємо цибульку, наливаємо олійки, засипаємо цибульку і обжарюємо до золотистого цвета. Всі інгредієнти готові. На дно горщика ложимо лавровий листик, 2-3 духмяних горошинки і 2 гвоздички. От таких 2 гвоздички. Картошечку насипаємо на дно горщика. Беремо нашу цибульку і прокладаємо один ряд цибульки. Все. Дальше м'яско. Заложили м'яско, беремо цибульку. Перемащуємо тонким слоєм цибульки. Є. І закладаємо знову картошечку. Горщик майже повний. Ми оставляємо верхню часть горщика для м'яска. Перекладаємо ще цибулькою чуть-чуть. Все. І зверху останній слой — це м'ясо.
Ось так у вас должно получитися. Всі горщики заповнені, і вже поверху них ми притрушуємо чуть-чуть часничком нашим, який підготовили перед цим. Він дасть свій аромат і привкус. Ось така красота получилася. І у нас тепер фінальна стадія. Ми це все накриваємо кришечками і відправляємо в духовку на 40 хвилин при 200 градусах. Картошка в глечиках готова, фінішна пряма, посипаємо сирком зверху. Накриваємо кришечками і даємо 10 минуток настоятись, щоб сирок наш розтаяв і покрив верх нашого м'яска з картошки. От і настала довгождана мить, все у нас готово. Дивимося. Яка красотень. Сирок розплавився, покрив м'яско. Традиціям не зміняємо. Ви на каналі Батя Може. Він знову зміг. Заслужені 50 грам. Не забуваємо підписуватись, ставити лайки. Слава Україні! Все буде добре. Дивіться, яка красота. Ідеально, сочне, розсипається прямо в ротику. Всім советую, робіть як батя. Спасибо, що дивились мій канал. Далі буде.